Всіх вітаю на каналі Смачна історія з любов'ю. І сьогодні ми з вами приготуємо ароматний, соковитий, дуже смачний пиріг з яблуками та персиками. Аромат на весь будинок. І розлетівся на ура. Тому давайте готувати. В кінці покажу вам, як він в розрізі виглядає. Отож, приступимо до приготування. Спочатку дивимось інгредієнти, які нам потрібно для пирога. А нам потрібне борошно, цукор, яйця, олія, сметана, ванільний цукор по бажанню, розпушувач, яблука та персики. Готується він порівняно швидко та легко. Спочатку очищаємо яблука. У мене такі невеликі яблучка, бо вони домашні, тому очищаємо від усього лишнього і розрізаємо. Я розрізала на 4 частини, а потім ту четверту частинку ще на 4. Якщо великі яблука, то кубики приблизно 1,5-2 см. Можуть бути трішки менші, по вашому бажанню. Зараз якраз сезон яблук, персиків, тому актуально приготувати саме такий пиріг. Зберігайте собі рецепт, готуйте і діліться в коментарях, чи вам сподобалось. Яблука у нас готові. Тепер приступимо до персиків. Персики ми нарізаємо дещо по-іншому, ось такими дольками, і не очищаємо їх від шкірки, бо ми будемо викладати персики зверху красиво на пиріг. Цей пиріг, до речі, не тільки смачний, але й красиво виглядає, тому можна сміливо готувати для гостей. А тепер приступимо до приготування нашого тіста. В посудину розбиваємо яйця, додаємо цукор. Тісто, до речі, дуже легко готується. Нам потрібен для цього міксер і все. Сіль додаємо і ванільний цукор по бажанню. І все гарненько збиваємо до пишного стану. Має посвітліти. Ось так. Збиваємо на максимальній швидкості, так швидше все зробимо. Потім додаємо олію і знову гарненько перемішуємо міксером до однорідності. Потім сметану додаємо і знову міксером перемішуємо. Міксер у нас тут як паличка-виручалочка, все швидко мішає. Окремо змішуємо борошно з розпушувачем. У мене такий польський, це не реклама, це просто <laughs> так вийшло, щоб ви побачили, який саме, але можна брати будь-який розпушувач. Змішуємо з борошном і гарненько просіюємо у суміш, яку ми дотепер збивали. Потім знову перемішуємо міксером до однорідності. Тісто має вийти у вигляді рідкої сметани, ось так, як я показую на відео, приблизно. Ось таке має бути.
І все, тісто наше готове. Тепер нам потрібно його змішати з яблуками. Це нічого, що яблука трішки потемніли, воно ніяк не повпливає на вигляд та смак пирога нашого. І тоді беремо лопатку, тут уже без міксера, і перемішуємо гарнесенько, всі яблука мають змішатися з тістом. Тому тут гарно, інтенсивно мішаємо до ось такого вигляду. Ось так, бачите, у мене гарно перемішались вони. До речі, включити вже можна духовку на 170 градусів, нехай гріється. А за той час готую форму. У мене 21 см в діаметрі. Ось так я кладу пергамент, воно у мене роз'ємно, закріплюю, змащувати нічим не потрібно. Найкраще класти пергамент. До речі, форму можна брати і 24 см в діаметрі, 24 може бути. Просто пиріг буде трішки нижчий і, можливо, швидше спечеться, бо чим більша форма, тим швидше спечеться. І ось так висипаємо нашу суміш. Потім викладаємо красиво персик. Ось так, як я викладаю, у формі такої трояндочки. У нас буде виглядати пиріг зверху. Такий красивий. Ось так. Гарненько виклали. І кладемо випікати у розігріту, нагадую, духовку до 170 градусів на 40 хвилин, але потім я ще, здається, додавала 5 або 10 хвилин, бо він у мене високий. Я пробую завжди зубочисткою, бо духовки різні, то бажано, звичайно, час приблизний. Дивіться, слідкуйте за сухою зубочисткою. Має бути шпажка або зубочистка суха повністю, коли проколюєте. Ось такий пиріг у мене вийшов. Бажано залишити, щоб охолов, а тоді вже витягати з форми. Але я вирішила, хотіла вам дуже зразу показати, тому вирішила витягнути ще гарячим. У мене роз'ємна форма, я ось так ножиком трішки допомогла йому. І зараз буду витягати. Якщо у вас є час, то краще залишити, щоб охолов ще у формі, бо в мене трішки, бачите, так пошкодився. Але все одно дуже-дуже смачний. І дивимось, який він у нас виглядає всередині. Ось так шматочок такий, там багато яблук, він такий насичений яблуками пиріг. Він дійсно дуже-дуже смачний, усім моїм сподобався в моїй сім'ї. Тому рекомендую спробувати спекти такий пиріг. Чи для себе, чи для гостей. Це дуже-дуже ароматно, смачно.
І порівняно нескладно у приготуванні. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, зберігайте, пишіть коментарі, можливо, є якісь запитання, я стараюсь завжди всім відповідати. Мій канал порівняно ще дуже новий і мені надважлива ваша підтримка. І оскільки я кондитер, то в мене тут більше солоденьких рецептів, але інколи є і такі звичайні, тому що щось готую і хочу з вами поділитись. Ось так. Тут ми вже йдемо смакувати. І до нового рецепту. Зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!